Рослинний екстракт берези від компанії «Нове життя» створений для підтримки здоров'я органів завдяки його унікальним властивостям. Він сприяє очищенню організму від токсинів, покращенню роботі нирок, печінки та сечовидільної системи. Також екстракт берези має протизапальну, антиоксидантну та сечогінну дію. І так, кому він підійде? Людям, які бажають очистити організм від шлаків і токсинів. Тим, хто страждає на захворювання сечовидільної системи, тобто такі як цистит, для зменшення набряків через затримку рідини в організмі. Особам із підвищеним рівнем стресу та втомою, оскільки екстракт сприяє детоксикації, що покращує загальне самопочуття. І під час періодів відновлення після хвороб для зміцнення імунітету. Після і під час прийому відбувається очищення організму, сприяє виведенню шкідливих речовин, що полегшує роботу органів травлення та нирок. Поліпшення стану шкіри завдяки антиоксидантам зменшує запальні процеси, висипання та почервоніння. Зменшення набряків допомагає організму позбавитися зайвої рідини. Зміцнення імунітету підвищує здатність організму протистояти вірусам та бактеріям. Поліпшення загального тонусу допомагає відновити енергію і боротися зі стресом та втомою. Я нагадую, що рослинні еліксири та екстракти від української компанії «Нове життя» не містять спирту, не містять цукру. Це натуральний продукт, який з особливою турботою попіклується про ваш організм, про ваші внутрішні органи. Будьте здорові!